двадцять третього серпня двадцять п'ятого року о дев'ятій нуль шість за Києвом відбудеться унікальний молодик у нульовому градусі Діви. Це чорний місяць, рідкісне явище, яке трапляється лише раз на кілька років. Молодик у Діві символізує новий порядок, очищення та точність. Він допомагає навести лад у справах, розпочати оздоровлення, створити нові системи і звички. Важливий аспект цього молодика – квадратура і сонця, і місяця з ураном в близнюках. На особистому рівні це може проявити як раптове рішення, бажання свободи, внутрішній бунт і потреба жити за власними правилами. А на суспільному – це час, коли система отримує виклик і народжується оновлення. Отже, ми можемо бачити нові технологічні прориви або, навпаки, збої, соціальні протести, можлива поява нових лідерів, які ламають старі шаблони. Для кожного з нас цей молодик – це шанс переосмислити щоденні звички, розпочати новий цикл в здоров'ї та роботі, знайти силу у деталях і маленьких кроках. У ніч на молодика небо стає особливо темним. Це чудовий час для споглядання чумацького шляху та внутрішніх медитацій. Афірмація молодика: я відкриваю новий цикл у гармонії з Всесвітом. Моє життя набуває порядку і ясності. Я приймаю несподіване як шлях до зростання. Я довіряю собі і новому початку. А більше на нашому каналі. Підписуйся.